Hi guys, з вами Чесоффі, і це Get Ready With Me. Збираюся я сьогодні на гулічку. Е, іду на прогулянку з подружкою, пити смачненьку каву. Е, по макіяжу не знаю ще, що буду робити, але зараз побачимо. Сьогодні у нас неділя. Взагалі я мала б сьогодні цілий день провести вдома, але моя подружка просто вмовила мене піти гуляти. Ну, а я насправді не сильно то й проти, так що в цілому it's okay, да? Я зазвичай стараюся в неділю нічого не робити, але сьогодні так вийшло, що я вже провела зідзвон з своєю командою «Знімаю». Ми обговорювали короткометражки, які ми плануємо знімати на конкурс, який буде проходити в травні. І нам до травня треба відзняти дві і по можливості взагалі-то три короткометражних фільми. Один ми придумали вже сьогодні, ще один маємо продумати на цьому тижні. Також завтра, в понеділок, тринадцятого, мають прийти результати того конкурсу, на який ми подавалися на днях буквально. Це більш журналістський конкурс, і у нас такий вийшов собі невеличкий репортаж, який ми публікували у мене на каналі, можливо, хтось бачив. От, і зараз чекаємо на підтвердження нашої участі. Точніше, не так, ми вже отримали підтвердження того, що ми приймаємо участь, і чекаємо на шорт-лист із фіналістами. Там має бути шорт-лист з п'ятдесяти людей, які подавали свої заявки, і там будуть фіналісти. Ті, хто виграє, десять людей поїдуть до Києва на три дні, на івенти, на розмови з людьми, які шарять за всю цю тему. І взагалі це все дуже прикольно, цікаво. Мені цей конкурс надіслала наша класна керівничка, вона надіслала нам в групу нашого класу. Я таким образом дізналася про весь цей конкурс, дуже рада, що про нього дізналася. Сподіваюся, що ми все ж таки станемо якимись там фіналістами, у нас щось в цьому плані вийде. Я взагалі без поняття, що мені сьогодні робити по макіяжу, бо прям сильно вимальовуватися я не хочу, плюс у мене не вимита голова, я мила її вчора зранку. Е, і планувала мити сьогодні ввечері також голову, бо хочу накрутити волосся знову, да, завтра в школу. Вже оця вся рутина повертається, <laughs> треба буде кожного дня ходити до школи, мити волосся, все тому подібне. Також хотіла б завтра ще сходити, ну, було б непогано, якби я завтра ще сходила на брови, плюс у мене ввечері завтра музика по планам, ну, коротше, таке. Повертаємося в нашу рутину шкільну. Я ще, мені здається, не дуже до цього готова, <laughs> але мене ніхто не питає, так що треба якось повертатися через силу, звикати і все тому подібне. Напевно, сьогодні стрілки малювати я не буду, бо, знову ж таки, немає щось настрою. Ну і плюс у мене просто вихідний, будь ласка, ніхто мене не чіпайте в неділю, день, коли я ні з ким не хочу ні розмовляти, нічого не хочу, ні з ким вообще бачити людей ноль, не хочу. Але якось так в цей раз так не вийшло, на наступних вихідних також, скоріш за все, у мене будуть досить активні вихідні, бо я планувала з подружками йти на ковзанки, на ковзанку, на каток, коротше, да.
Е, і дуже сподіваюся, що у нас все ж таки вийде, бо ми давно збираємося, ніяк не сходимо. Так що дуже сподіваюся, що все у нас вийде, ми підемо на каток, бо я дуже люблю кататися на ковзанах. Це прям моє улюблене часопроводження взимку, да, але, на жаль, я не так часто можу туди патрулювати, бо мені здається, що на це треба виокремити багато часу, а я не завжди маю той самий час для того, щоб його так багато виокремлювати. Плюс, знову ж таки, зараз у нас додається школа в нашу рутину, буде займати дуже багато мого вільного часу, і все, і, коротше, все пішло коту під хвіст. Ну, нічого страшного, все буде супер, я в цьому впевнена. Не забуваємо про наше позитивне мислення, яке нам дуже-дуже сильно потрібне, да? Ви знаєте, що таке позитивне мислення, я сподіваюся. Е, і треба мотивувати себе до життя якимось чином, да? Адже школа, насправді, все це не так уж і погано, як може здатися іноді по моїм розповідям щодо школи. Насправді, я моментами навіть отримую задоволення від того, що ходжу до школи, тому сказати, що все прям дуже погано, я не можу так сказати. Єдиною проблемою є те, що зараз почалася найдовша чверть, це цілих три місяці, місяці, хоча ем, лютий він трошки коротший за інші місяці, але це не виправдовує те, що взагалі ця вся чверть буде дуже-дуже важкою. Хоча, з іншої сторони, це не та чверть, коли нам треба буде писати купу контрольних, там, да, оці семестрові, все тому подібне, тому, можливо, все буде не так і погано. Е, хоча, знову ж таки, розслаблятися тут не можна, бо треба трошки підігнати всі теми, щоб вивести другий семестр на гарні оціночки. Зараз ми з вами додамо трошечки бежевих тіней. Я завжди ними підкладаю, як підложку роблю, да, під блискучі тіні. Взагалі я б хотіла собі новеньку палеточку якусь цікаву. От, але спочатку треба навчитися користуватися цими палетками, що у мене є, а потім вже купляти якісь нові. Сьогодні сильно затягувати відосик не буду, адже знову ж таки не роблю стрілочки. Ну таке просто regular... Па-па-па. Понятно? Да. Просто звичайний макіяжик, все в мене заплітається язик, так що все, прибираємо англійські слова в сьогоднішній моїм, в моєму сьогоднішньому гет реді віз мі. Боже, у мене щось так останнім часом заплітається язик, мені це максимально не подобається. З цим треба щось робити, але... Але не тоді, коли у мене неділя. Можна, будь ласка, будь ласка. Взагалі у мене така традиція робити собі вихідним неділю вже десь другий або третій рік, напевно, коли я активно працюю цілий тиждень і лише в неділю даю собі час на відпочинок, щоб мене ніхто не чіпав, дозволяю собі той час виокремити для відпочинку, бо коли ти дуже активно проводиш всі свої дні і, і у тебе нема жодного вихідного, це дуже-дуже важко. Я знаю, що це таке, бо я жила в такому розкладі, коли у мене не було вихіднів. І зараз я розумію, що моя соціальна батарейка просто не потерпить того, щоб я цілий тиждень працювала без перестанку. Або, можливо, і потерпить, але недовго, бо моя соціальна батарейка дуже швидко насправді розряджається. Да, зараз я вже більш-менш звикла до того розпорядку, в якому я живу, але е, тим, тим паче все одно це трошечки важко і все таке, так що є деякі проблемки з соціальною батарейкою, наприклад, як сьогодні, наприклад, да, бо я е, дуже не хочу нікуди йти насправді, але я розумію, що моїй подружці важливо, щоб я пішла з нею сьогодні погуляти, а мені не настільки погано морально, щоб я не йшла гуляти, е, бо якби мені було справді важко йти сьогодні гуляти, я б, звичайно, не пішла і просто б залишилася вдома. Але так як я себе почуваю більш-менш нормально, я можу сьогодні піти погуляти. Адже все одно, зазвичай я в першу чергу думаю про себе, я вважаю, що такий підхід правильний. Звичайно, не всі зі мною спілкуються через те, що я, ну, я й не потребую того, щоб зі мною спілкувалися всі, я подобалася всім. Але да, я вважаю, що спочатку я маю продумати про свій моральний стан перед тим, як іти з кимось гуляти, бо якщо я буду з низькою соціальною батарейкою, да, низький заряд в неї буде, назвемо це так, то я просто не зможу дати людині того настрою, тих емоцій, що я мала б їй дати, і я просто не мучую не себе, не людину. Час від часу на мене ображаються мої друзі через те, що я не ходжу з ними гуляти, коли втомлююся, або ще якісь прикольчики. І я зазвичай кажу, що вони праві, бо якщо я прийду і буду з поганим настроєм, навіщо я тоді прийду? Бо для мене прогулянки з друзями – це, ну, з тими друзями, які мені не є найближчими, мені важливо, щоб я була в ресурсі і могла з ними гарно поспілкуватися, щось розповісти, посміятися, да, там, поболтати, підтримати, якщо потрібно. Ну, тобто такі речі, які і роблять, собственно, друзі на якихось прогулянках. А з тими людьми, які мені є найближчими, я можу йти гуляти навіть з поганим ресурсом, з поганою низькою м- соціальною батарейкою, бо я розумію, що ці люди мене підтримують, і їм буде все одно на те, що я цілу прогулянку просто мовчу е- і ну, не спілкуюся, а просто вислуховую людину, яка мені щось розповідає. Якщо людині так окей, то я, звичайно, можу з нею піти погуляти, коли у мене низька м- соціальна батарейка, а якщо людині не окей, то, звичайно, я не піду з нею гуляти, коли я не в ресурсі, і вона або прийме те, що я не гуляю з людьми, коли я не в ресурсі, або просто ми з нею перестаємо спілкуватися через те, що для неї таке не є нормальним. Але дякуючи тому, що я обережно ставлюся до свого оточення, я намагаюся одразу попередити людину, що таке може бути, що я можу домовитися погуляти. Потім в якийсь момент я розумію, що я вже не тягну, я не можу піти гуляти з цією людиною, бо мені важко морально. І я просто пишу, що я не піду гуляти, вибач, треба відмінити зустріч. Ну і, звичайно, як я й кажу, не кожен може це стерпіти, <laughs> от, але ті, хто може, вони вже супер-пупер круті. І саме з тими, хто може це стерпіти, я, собственно, і спілкуюся, бо е, Знову ж таки, якщо я не співпадаю зі своїми думками з іншими людьми, то ми перестаємо просто спілкуватися. І я вважаю це нормально, бо у всіх у всіх свої цінності, свої якісь думки щодо цього світу, і не завжди я маю або хочу на них впливати. А окрім того, я, звичайно ж, і не повинна впливати на думку інших людей, на цінності, пріоритети інших людей, так само і люди не мають впливати на мої пріоритети та цінності. Це нині дуже актуальна тема, бо всі люди намагаються судити інших людей по собі, і це є нашою величезною проблемою, бо я коли бачу людину, яка робить все, наприклад, повільно або в хаосі живе, я намагаюся сказати їй, що так не можна, ні. Але насправді я не маю цього казати, і я зараз вчуся тому, щоб час від часу змовчувати свої якісь думки щодо інших людей, бо е, насправді у кожного свої цінності, свої пріоритети, і я не маю ніякого права влазити в життя цих людей, давати їм якісь поради, і того самого я е, якби вимагаю від своїх друзів, від свого оточення з тим, щоб вони не казали мені того, про що я, наприклад, їх не питаю. Ну, я маю на увазі, коли там мені дають якісь коментарі щодо мого блогу, щодо мого одягу, мого, моїх макіяжів, наприклад. Ну, я просто приводжу якийсь приклад, да, не обов'язково це є в моєму житті зараз. Але я намагаюся всіх одразу зупиняти і казати, що якщо я не питала, що ти думаєш про це, то, напевно, мені не цікаво. І, можливо, це іноді звучить трошки жорстоко або якось не по-дружески, бо друзів, ти не маєш питати друзів про те, щоб вони тобі щось сказали, але коли це є критика, про яку ти не питав, звичайно, тобі неприємно, і якщо ця критика якби порушує твої якісь кордони, то обов'язково про це треба говорити, і я не перестану говорити вам, що треба вміти захищати свої кордони. Я зараз вчу цьому свого молодшого брата, здається, у мене виходить, ну, мені так здається. От я сподіваюся, що надалі він звикне до того, що іноді треба ставити людей на місце, бо коли я була маленька, мене цьому, на жаль, не навчили. У мене не було старшої сестри вдома, яка б мені вчила мене, як жити це життя, як треба з людьми поступати, як не треба. І мама не так багато на це з татом звертала уваги, тому що мене насправді в школі ніхто не ображав, дякуючи Богу. І Назара також, мого молодшого брата, ніхто не ображає, але у нього нещодавно були конфліктні ситуації з його друзями, в яких я йому допомагала розібратися, бо друзі в цій ситуації були неправі, ми вдвох з ним прийшли до такого висновку. Я допомогла йому зрозуміти, куди йому рухатися в плані цих друзів, що йому з ними робити, як з ними спілкуватися щодо всіх тем, які вони піднімають. І я рада, що у нього є така сестра, яка йому допоможе, а він радий, що у нього є така сестра також, як і я. <laughs> Прозвучало трошки егоїстично, але насправді я розумію, що мати таку людину в своєму оточенні, до якої ти приходиш і кажеш: блін, Сонь, у мене є питання, з яким тільки ти можеш мені допомогти, це дуже-дуже круто. Я, до речі, скоро планую замовляти ще одну посилочку з Temu, в якій у мене в кошику, у мене вже є зібраний кошик, але я ще просто думаю, що туди додавати, що прибирати, ну, коротше, я ще в роздумах. І е, я Додала вже туди палетку з блискучими тінями. І мені дуже цікаво, що там прийде з того Temu, таке блискуче. Взагалі я бачила нещодавно новину, що там якийсь склад Temu згорів, Temu там беруть дані з твого телефону. Ну, коротше, такі всякі новини, і я не знаю, мені здається, що це буде остання моя посилка з Temu, бо там я знайшла вже такі штучки, які мені дуже потрібні. Хоча, з іншої сторони, Temu дуже зручна платформа для замовлень, і я б дуже хотіла щось там все ж таки замовити і замовляти надалі, бо мені дуже зручно, адже це швидко приходить, і якщо мені треба щось забрати, щось там отримати, то я можу швиденько це замовити, і за два-три, два тижні або десять днів до мене приходять всі мої посилочки. Так, ну що ж, мейкап мій сьогоднішній готовий. Повернуся до вас вже з готовим образом і покажу, що ж я сьогодні наробила. Ось такий мейкап у мене вийшов, мені в цілому подобається. So, ось такий образ у мене вийшов. Вдягла сьогодні сіренький свитерочок, такий тепленький, сподіваюся, все буде ок. Я не замерзну. На голові, звісно, чорті що, я зараз або їх зберу те волосся, або, можливо, помию тільки чолку, щоб воно більш-менш нормально виглядало. І на цьому все. Ось такий образ у мене вийшов. Такий мейкап у мене вийшов. Давненько не було макіяжів без стрілок, але сьогодні у нас такий regular, да, образ, так що залишаємо все так. So, на цьому ми з вами закінчуємо. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Обов'язково пишіть мені коментарі. Буду рада зі всіма поспілкуватися. А також не забувайте про мій Inst: Tik Tok, який є в описі під відео. Підписуйтесь і туди. Всім дякую, з вами була Чесоффі. Всім па-па!